Ірина Бережна, тисяча дев'ятсот вісімдесятого року народження. Вищу освіту здобула у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка та Національній академії державного управління при президентові України, доктор філософії у галузі права, народний депутат України, член фракції партії регіонів у Верховній Раді, член парламентського комітету з питань правосуддя.
Щиросердно вас вітаю на хвилі Радіо Ера. Мене звати Віталій Дикий і вашій увазі пропоную сьогодні програму «Від першої особи». Власне, сьогодні ми обговоримо з поважною гостею, буквально за мить її представлю, важливі теми політичного сьогодення і не тільки. А сьогодні моєю поважною гостею є Ірина Бережна. Доброго дня, пані Ірино.
Добрий вечір. Вітаю всіх, шановні слухачі, шановний пане Віталію.
Я вас вітаю не тільки як чарівну жінку, таку відому, в тому числі, напевне, і журналістку, тому що ви займаєтесь радіопубліцистикою на Радіо Ера.
На моєму улюбленому радіо, так.
Дякую, бо я теж маю відношення пряме. Хочу сказати, що пані Ірина не тільки себе проявляє на ниві законодавства досить активно і ефективно, але в тому числі є авторкою та ведучою програми на Радіо Ера, яка займається юридичними та правовими питаннями допомоги практично кожному з нас. Але сьогодні ви нас цікавите як представник єдиного вищого законодавчого органу.
Так, звичайно.
До речі, мушу вас привітати, напевне, хочу чи не хочу.
Дякую.
Так, тому що ви є переможецею в виборчому окрузі сто шістдесят дев'ятому на Харківщині. До речі, ваша перемога безсумнівна, на відміну від інших процесів, які супроводжували цю виборчу кампанію, процес виборів і, як кажуть, постфактум, те, що відбувається зараз. Але в цьому контексті хотів би поговорити з вами на декотрі речі, які на слуху і на вустах практично у кожного українця. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, коли відбувся виборчий процес, реакція міжнародної спільноти на те, що було в Україні, була достатньо стриманою. Зараз, коли вже практично є результати і, відповідно, є про що говорити, вона стала більш конкретною і, на жаль, для партії влади більш негативною. Я не хочу перечисляти всі нюанси, пов'язані з цим негативом, але вони є, я думаю, що ви їх відкидати не будете. Крім того, от у мене, наприклад, зараз у руках е, такий дайджест Комітету виборців України. Це поважна організація, теж не буду називати і якби е, виокремлювати якісь певні проблеми, але тут є перелік порушень, е, які відбулися під час голосування і постфактум.
Достатньо.
Так оцей перелік займає практично чотирнадцять сторінок у звіті.
Як ви можете сказати з приводу декларації президента Віктора Януковича і прем'єр-міністра Миколи Азарова, що вибори пройдуть чесно і практично безпроблемно?
Дуже вам дякую за таке змістовне запитання, але якщо дозволите, я розпочну свою відповідь, оскільки ви розпочали своє запитання саме з того, що я перемогла а, на окрузі у місті Харкові сто шістдесят дев'ятому. Тож, якщо дозволите, користуючись нагодою, я хочу зараз віддячити харків'янам, які підтримали мене на цих виборах. Хочу запевнити в тому, що я не розчарую. Я сподіваюся, що я виконаю всі обіцянки, більше того, я вже розпочала цей процес, і я, якщо дозволите, потім більш детально про це розповім. А тим, хто голосував за моїх опонентів, я хочу зазначити наступне. Дійсно, були достатньо складні вибори і вже оголошено переможців. Для мене немає моїх опонентів або тих, хто мене підтримував. Я переконана в тому, що ми разом спільно зараз маємо, просто мусимо, зобов'язані працювати задля того, щоб місто Харків а, став більш ефективним, квітучим та задля того, щоб рівень соціальне, в першу чергу, життя харків'ян лише збільшувався. Тож мої двері завжди відчинені для всіх бажаючих надати пропозиції і задля того, щоб ми разом розбудовували наше улюблене місто. А тепер, що стосується змісту саме вашого запитання, виборчого процесу та результатів. Ви дуже добре знаєте про те, що я юрист. Юристи – це така специфічна професія, бо ми завжди не займаємось інтерпретаціями певних коментарів, висновків. Ми завжди працюємо із паперами, із документами та із фактами. Отже, на сьогоднішній день є чітко визначений факт. Вибори відбулися, Центральна виборча комісія у передбачені законом терміни оголосила результати цих виборів за виключенням тих проблемних п'яти округів, про які ми, напевно, з вами будемо більш докладно розповідати і розмовляти далі. Більше того, я хочу наголосити, що той закон про вибори, який зараз дуже голосно критикує опозиція, вона ж за нього й голосувала. Він був підтриманий абсолютно більшістю шостого скликання парламенту. Тож зараз я не кажу про те, що він ідеальний, дійсно практика нам усім, без виключення, продемонструвала, що є певні недоліки, які потрібно, вкрай необхідно виправляти. І я абсолютно переконана в тому, що вже у цьому новому скликанні парламенту цей закон буде вдосконалений. Більше того,
Наскільки я розумію, перепрошую, пані Ірина, але наскільки я знаю, двадцятого листопада якраз і буде процес голосування, який внесе певні зміни в той закон виборчий, який існує, і за цим уже варіантом будуть проведені додаткові вибори, які визнані сумнівними.
Зараз, а, зараз ви кажете виключно про ті зміни, які стосуються проведення перевиборів у тих проблемних п'яти округах. Бо на сьогоднішній день, на сьогоднішній день у законі немає чіткого визначення, і це просто а, Ц В К винесла, я це вам знову ж таки як юрист кажу, просто якусь постанову, яка є поза.
Ну так, бо це більш нагальніше, так. А вони мають на це право? Скажіть, будь ласка.
Ну, немає у законі визначення, що Ц В К не змогла встановити результати виборів. У Ц В К є повністю усі повноваження задля того, щоб вилучити в О В К усі документи первинні та встановити переможців а, власноруч. Але Ц В К чомусь прийняла інше рішення, тож зараз Верховна Рада має вдосконалити законодавство, щоб цей процес перевиборів а, все ж таки відбувся згідно із чинним законодавством. Але якщо ми кажемо про виборчий процес, я хочу наголосити на тому, що абсолютно всі політичні сили, які перемогли, які не перемогли, визнали ці результати. Більше того, ми не чули під час виборчої кампанії а, якихось закидів про порушення настільки вагомі. Я зараз не кажу про підрахунок голосів, ми кажемо саме про виборчий процес, так, про перебіг, про перебіг виборчої кампанії та про перебіг голосування до того моменту, до того часу, як почався підрахунок голосів.
Процес, про перебіг голосування, так.
Тобто до цього часу, до того, як розпочались усім відомі події у цих п'яти округах, все перебігало абсолютно спокійно і більше того, екзитполи, дані екзитполу незначно відрізнялись від тих первинних результатів, які почала оголошувати Ц В К, все було дуже добре, більше того, а навіть міжнародні експерти, спостерігачі одноголосно казали, так, дійсно є певні невеличкі порушення, але вони вкрай малі для того, щоб казати, що мали змогу істотно вплинути на оголошення результатів. Але якщо ви спитаєте мене про ситуацію в цих п'яти округах, я зараз,
Ви випереджаєте мої запитання задля того, щоб я витрачав на це менше часу.
ну я просто розумію, про що ми будемо казати.
Ну, будь ласка, будь ласка, з великим задоволенням я послухаю, бо мені е, дуже важлива точка юриста, точка зору, розумієте?
Це ж... Ось я вам зараз, пане Віталій, бо я вас дуже шаную, буду казати виключно як юрист і виключно мою особисту думку власну.
Так, так.
Це не позиція фракції, це не позиція партії, це моя власна позиція. Саме як юриста, в першу чергу, як політика, звичайно. Я абсолютно переконана, що той закон про вибори народних депутатів треба вдосконалювати. Я категорично заперечую проти того, щоб саме через суд а, якимось чином відбувалось оголошення переможців і якимось чином коригувалось волевиявлення громадян. Ми вже в, на, в нашій історії мали два таких випадки, коли саме через рішення судів було змінено істотно а, процес волевиявлення громадян. Якщо ви пам'ятаєте, перший раз, це, звичайно, дві тисячі четвертий рік, коли було прийнято політичне рішення Верховного суду України, і вже потім воно було легітимізовано е, самою процедурою, але це було політичне рішення, для якого не було жодних юридичних підстав. І ось зараз, коли знову ж таки через суд е, відміняється голосування по більш ніж двадцяти восьми дільницям, я переконана, що це в першу чергу дискредитує як саму судову систему, так і владу, так і тих кандидатів, які там обираються.
От якраз.
Взагалі країну. Це неприпустимо, щоб суд встановлював результати. Це моя особиста думка.
А, пані Ірино, я перепрошую, дуже шаную вашу думку, але хочу вам сказати, що ці негативи, про які ми говоримо, вони якраз лягають плямою не на опозицію, якби себе некоректно поводила опозиція, а саме на владу, безперечно.
Ну, я саме тому вам і кажу про це. Звичайно, саме тому я переконана, і я дуже на це сподіваюся, що вже в новому скликанні парламенту саме більшість, яка безперечно буде утворена партією регіонів, це вже всі розуміють і визнають, це очевидний факт, дійсно, навіть я переконана, що ця, більш, ця більшість буде утворена без допомоги комуністів, фракції комуністів, тож більшість, яка буде створена саме партією регіонів, внесе зміни до цього закону задля того, щоб більше нічого не, ма, не мало змоги завадити та таким е, ганебним чином відбиватись на імідж України в цілому.
Ну, це очевидний факт.
Бо ви самі знаєте, до тих е, подій абсолютно всі спостерігачі достатньо стримано казали про те, що так, дійсно немає істотних порушень, все відбувалося абсолютно чітко, згідно із законодавством. І коли вже, вибачайте, Беркут там якісь вилучає документи, якщо суд відміняє просто голосування по всьому місту, тобто суд своїм рішенням відмінив повністю волевиявлення тридцяти тисяч громадян. Я абсолютно переконана, що в першу чергу влада в цьому не зацікавлена. І тому всі ці механізми будуть виключені шляхом внесення змін до виборчого законодавства. Я переконана, що більшість підтримує ці зміни, внесення цих змін.
Пані Ірино, а вам не видається, що м- все це можна сприймати, внесення змін, от останнім часом так відбувалося саме перед виборами, як елемент політичної корупції? Чому не можна, от, наприклад, зараз все почати з нового листа і прийняти новий виборчий закон, коли ці всі пристрасті якби будуть більш-менш зглажені, і відповідно протягом перших років до наступних виборів напрацювати адекватний, я не знаю, пристосований до сучасних реалій, експертований, якщо можна так сказати. Тобто Не треба ж вигадувати велосипед, можна прекрасно дізнатися і поділитися досвідом, і взяти найкращий досвід у наших колег, я не знаю, там з близького зарубіжжя або прекрасних демократичних країн. Тобто зробити раз і назавжди. Це пункт А, а другий. Скажіть, будь ласка, пункт Б. Чи не вважаєте ви, що повернення до варіанту п'ятдесят на п'ятдесят ну, не принесло бажаного ефекту, такого політичного позитиву, якби, наприклад, було залишено таким варіантом до місцевих рад, там п'ятдесят на п'ятдесят, відповідно, або навіть мажоритарні вибори, так? А от що стосується Верховної Ради, єдиного вищого законодавчого органу, то було б все-таки правильно залишити по партійним спискам.
У вас в одному запитанні декілька, тож я вам хочу зазначити стосовно того, щоб один раз і назавжди зробити цей досконалий закон. Я вам мушу наголосити на тому, що під час прийняття цього діючого на сьогоднішній день виборчого закону працювала спеціальна експертна рада, спеціальна комісія, до якої, до складу якої входила величезна кількість опозиціонерів, а зокрема достатньо шанований мною всіма, всім юридичним загалом пан Ключковський, який безпосередньо приймав участь у розробці того закону, який було врешті-решт проголосовано. Тож казати про те, що він якийсь не ідеальний, це є не зовсім коректно, бо насправді більшість його положень абсолютно відповідають демократичним європейським стандартам. Більше того, він пройшов експертизу міжнародних експертів, і вони надали свої висновки, що дев'яносто вісім відсотків усіх статей та положень повністю відповідають усім засадам, на яких ґрунтується європейська спільнота. Але ми розуміємо всі, що практика застосування законодавства інколи виявляє певні недоліки.
Відрізняється. Так, так.
Так само трапилось і зараз. І тому, я переконана, треба вдосконалювати те, що є. І ще раз наголошую, за цей закон голосували не лише більшість, його підтримала й опозиція.
Опозиція. Це, це очевидний факт.
Так, а нагадайте друге підзапитання, вибачте.
Я говорив в тому числі про е, виборчий закон і, відповідно, говорив про ті зміни, які потрібні на сьогоднішній день, щоб все-таки все це реалізувати. Давайте все-таки, м, ви комплексно відповіли, але мене дуже цікавить ось який момент. двадцятого листопада будуть внесені зміни до того, щоб виключно перевиборів тих...
Це буде стосуватися виключно перевиборів тих п'яти округів, бо на сьогоднішній день немає законодавчого підґрунтя для їх проведення.
А скажіть, будь ласка, от хто несе відповідальність за те, що відбулося? Ви можете, як політик, як законодавець, ну не хочу говорити, щоб поставити оцінку, але сказати, Чи дійсно все це лежить на владі, той негатив, в тому числі на місцевій, яка хотіла зробити як краще, а виявилося зовсім інакше, чи просто на некомпетентних діях окремих представників Центральної виборчої комісії?
Я хочу, я згадала друге підзапитання минулого запитання, що ви казали про те, чи не краще було б все ж таки залишити не змішану систему, а повністю пропорційну. Я як депутат, який виборов перемогу саме на мажоритарному окрузі, абсолютно відповідально зараз можу вам зазначити про те, що в жодному разі ні. Я вважаю, що ця змішана система виборча, коли є п'ятдесят відсотків за партійними списками, а п'ятдесят відсотків це безпосередньо мажоритарники. В чому відмінність? Де юре, з юридичної точки зору, абсолютно всі депутати, незважаючи на те, чи то вони пройшли по спискам, чи то вони є мажоритарниками, є рівні в їхніх правах та обов'язках. А ось де-факто мажоритарники достатньо істотно відрізняються, бо в першу чергу вони обов'язково залишаються на зв'язку зі своїми виборцями. Більше того, вони надавали власні обіцянки, дивлячись людям в очі, і вони мусять їх виконувати. І ви знаєте, ось на мажоритарниках лежить подвійна відповідальність. І я переконана в тому, що коли депутат народний звітує не перед своїм партійним босом чи лідером, який його включає або не включає до списку, а саме перед тима виборцями, які йому повірили, які йому надали повноваження, я можу казати за себе, за мене проголосувало тридцять три тисячі чотириста п'ятнадцять людей, харків'ян. Як я можу не виконати те, що я їм обіцяла? Звичайно, що я буду працювати вдвічі більше задля того, щоб виправдати їхню довіру. І так розмірковує майже кожен мажоритарник, але я можу, звичайно, казати за себе. Тому я переконана, що і на місцевому рівні, і на рівні Верховної Ради все ж таки змішана система, вона найкраща. Але навіть якщо є ось такі п'ять проблемних округів, не можна зараз казати, що всі вибори... Ну ви ж розумієте, що нам, партії влади, задля того, щоб сформувати більшість, ці п'ять мандатів не є якимось, вони не вирішують абсолютно ніяк проблем. Так само і для опозиції.
Гаразд, вони не є ключовими, але вони є показовими.
Вони стали показовими, скажімо так.
Стали показовими. А що стосується вашої відповіді, то я так очевидно зрозумів, що ви відповіли на моє запитання, тому що ви аналізували саме цей закон, який відбувається на е, форматі п'ятдесят на п'ятдесят.
Звичайно, але для того, щоб зараз провести гідно перевибори, треба надати законодавче підґрунтя. Саме це й буде предметом розгляду. Також, а, також зараз йде мова про можливість розглянути так само і бюджет на дві тисячі тринадцятий рік. Бо, якщо ви знаєте, є певні терміни, вони передбачені в кодексі бюджетному, протягом яких треба проголосувати бюджет. Ми розуміємо, сімнадцятого грудня лише збереться нова рада. Поки будуть усі організаційні питання вирішені, проголосують, хто в якому комітеті буде працювати, можна просто до Нового року не встигнути прийняти бюджет. А, а всі розуміють, що країна має його приймати, бо зараз і так економічні не найкращі часи, тож ще й не мати бюджету, це вже взагалі, вибачте.
Ну, це важливо, але це вже наступне питання. Або перейти до іншого, все ж таки я хотів би почути вашу відповідь. На кому лежить відповідальність? Я все-таки хотів би розібратися в компетенції Центральної виборчої комісії, тому що там же ж якби люди з представники, будемо говорити, від різних гілок, це факт, від Верховної Ради, від президента і так далі. Але що стосується саме відповідальності, от я хотів би почути від вас як від юриста.
Ну, ви знаєте, неможливо казати, що відповідальність лежить на якійсь одній інстанції.
Оцініть.
Більше того, я як депутат, який виборював перемогу, достатньо складно, повірте, тонни бруду виливались і ну, така складна досить була кампанія. Я була дуже зосереджена саме на власному виборчому окрузі і над роботою саме з людьми. Я проводила величезну кількість зустрічей. Лише п'ятнадцять тисяч громадян прийшли до мене на прийом у моїй громадській приймальні. До чого все це я веду, що я не можу казати, що я аж так надто затято відслідковувала, що там відбувається на виборах в інших округах. Я не знаю, я не можу як юрист коментувати, бо пам'ятаєте, про що я казала, треба бачити документи і факти. А так само, ну, звичайно, на мою думку, Центральна виборча комісія мала можливість оголосити, е, так, вона по...
Врегулювати. Пані Ірино, давайте не будемо лукавити. Насправді, Центральна виборча комісія мала всі повноваження задля того, щоб припинити той безлад, який відповідав.
Я вам спочатку, якщо пам'ятаєте, сказала, що в законі чітко передбачено, що в повноваження Центральної виборчої комісії входить ось те, про що ми казали, витребувати первинні документи та встановити результати.
Так, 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 ви про це говорили. Значить, буквально пару секунд, тоді скажіть, нам чекати на зміну представників в Центральній виборчій комісії найближчим часом? Ну, після виборів, звичайно.
Я не можу вам зараз відповісти на це запитання одностайно і однозначно, бо зараз воно точно не на часі.
Тобто воно не апелюється, це питання, так я розумію, поки що.
Стовідсотково зараз нам не слід чекати якихось змін.
Ми продовжимо все-таки обговорювати тему виборчих перипетій. Аби перейти до іншого питання, закриємо попередню тему. Ми говорили про результати, процеси, перебіг виборчий. Скажіть, будь ласка, партію регіонів, яку ви представляєте, ну, досить слабко показала свою позицію у столиці. Це мене як киянина хвилює. Я знаю, що партія регіонів, зокрема, керівник уряду пан Азаров, досить активно проводив політику модернізації столиці. І це очевидно. Будувалися розв'язки, не знаю, нові дороги, я не кажу вже там про євро. Тобто, до речі, бюджет дві тисячі дванадцятого року столиці був без е, вилучень, наскільки я розумію. Тобто все було зроблено для того, щоб е, створити позитив у столиці. На жаль, цього не відбулося. Ви ж знаєте, що по мажоритарці, власне, практично жодного виборчого округу. Як ви це відкоментуєте?
Абсолютно погоджуюсь з вами, бо я достатньо багато часу, незважаючи на те, що я є харків'янкою, я проводжу, звичайно ж, у Києві, бо ми працюємо в парламенті, і абсолютно правильно ви зазначили, що дуже багато чого було зроблено. Але саме це і є робота міської влади і партії влади – виконувати те, що обіцяли. Ми обіцяли робити розв'язки, ми обіцяли поліпшити інфраструктуру, ми обіцяли покращити життя, підвищити соціальний рівень життя кожного громадянина. Але ви знаєте, ось є, якщо простою мовою намагатися пояснити, є ті, хто дуже гучно, красиво говорять, а нічого не роблять, так, а є ті, хто навпаки вміють робити, але не вміють це презентувати.
Але нічого не роблять, це правда. А є люди
Ось, напевно, проблема в тому, що дуже багато було зроблено, але якось недостатньо добре презентовано та подано, що ось чому треба було б підтримати представників саме цієї влади. Але якщо ми будемо говорити, зокрема, про Київ, я хочу нагадати, що все рівно рівень підтримки, якщо ми кажемо про партію, не про мажоритарників, він був достатньо високий, стабільний, так, тобто він не погіршився, і це вже дуже-дуже добре.
стабільним, високим, так, так.
Але, ви знаєте, ми поважаємо, безперечно, вибір кожного громадянина. Так само, як я зверталась на початку, казала, навіть тих, хто за мене не голосував, я вам обіцяю, що я буду все робити, щоб і ви відчули, що недаремно я буду знаходитись та представляти Харків у Раді.
Але,
Так само це стосується і партії. Ми поважаємо вибір кожного. І зараз це в першу чергу а, такий дзвіночок, що треба а, аналізувати, чому так трапилось, і проводити роботу над помилками, звичайно.
а вам не видається, що це дзвіночок для мобілізації пана Попова, який може бути активним єдиним кандидатом від влади на мерських виборах?
Ну, це питання ще не вирішено, хто буде єдиним кандидатом, але я переконана, що певні корисні висновки з цієї ситуації, звичайно ж, будуть зроблені, вони вже е, робляться.
Ну, у багатьох склалося враження. Буде зроблено.
Я переконана, що і багато кадрових змін буде зроблено, тому ми все побачимо в найближчий час.
Гаразд. Пані Ірино, я вам дуже дякую за ваші відповіді, дякую за те, що знайшли час і прийшли на радіо «Ера» і поділилися своїми думками. І вам, шановні добродії, ви слухали програму «Від першої особи». Моєю поважною гостею була чарівна Ірина Бережна, вона представляє партію регіонів у Верховній Раді, а спілкувався з нею журналіст радіо «Ера» Віталій Дикий. Дякую вам.
Дякую дуже, на все добре.
Всього найкращого.